Угу.
Так, е, розпочинаємо нашу комісію. М, е, Значить, згідно протокол. Протокол номер шістдесят, сімдесят восьма чергова сесія Миколаївської міської ради Стрийського району Львівської області від десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас присутні. Присутні ВЕРЕЩИНСЬКА Наталія, Войтович Юрій і КОВАЛЬЧУК-САВЧУК Дарія. Так. Так, у нас є два питання, два проекти рішення порядку денного сесії. Перше стосується про внесення змін в рішення від тринадцятого лю-, тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер дві тисячі триста два про утворення пожежно-рятувальних підрозділів для забезпечення добровільної пожежної охорони на території Миколаївської міської ради. Е, значить, проект рішення е, звучить так. Внести зміни в пункт п'ять рішення міської ради від тринадцятого грудня двадцять третього року номер двадцять три нуль два та викласти його в наступній редакції. Закріпити за пожежними командами добровільної пожежної охорони наступні пожежні автомобілі. Гірський старостинський округ, пожежні автомобілі «Стар», державний номер В С шістдесят сім двадцять три П Т, «Стар», державний номер В С чотирнадцять нуль шість Т С і «Стар», державний номер В С двадцять сорок шість П О. Рудниківський старостинський округ, пожежний автомобіль е, «Івеко», державний номер В С двадцять чотири вісімдесят вісім Т С. І контроль за на виконанням рішення покласти на комісію з питань регламенту, депутатської етики, законності і попередження корупційних проявів. Значить, перше питання про внесення змін.
Скажіть, будь ласка, хто має якісь там зауваження, заперечення?
Від мене точно зауважень не буде, оскільки я член добровольної добровільної комісії.
Добре, тоді хто за те, щоб винести даний проект рішення на сесію про внесення змін в рішення Миколаївської міської ради від тринадцятого грудня двадцять третього року номер двадцять три нуль два, а саме закріпити оці пожежні, за ком-, за командами пожежними добровільної охорони вище перелічені автомобілі, які я зачитала. ВЕРЕЩИНСЬКА.
Та за.
Юрій.
За.
КОВАЛЬЧУК-САВЧУК за.
Ще, ще би вони не страхували, ні?
Ну, так.
Не страхували вас? А що?
А чо?
А де?
Не знаю.
Так.
Мені здається, що ще ніде.
І наступний у нас є проект рішення сесії про внесення змін в рішення Миколаївської міської ради номер сто чотирнадцять від двадцять дев'ятого січня двадцять першого року про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються управлінням надання адміністративних послуг за державною реєстрацією Миколаївської міської ради. Проект рішення звучить так. Миколаївська міська рада вирішила внести зміни в перелік адміністративних послуг, які надаються управлінням надання адміністративних послуг та державної реєстрації Миколаївської міської ради, який затверджений рішенням Миколаївської міської ради номер сто чотирнадцять від двадцять дев'ятого січня двадцять першого року, згідно з додатком один до цього рішення, який додається. І другим пункт. Суб'єктам надання адміністративних послуг розробити і затвердити інформаційні та технологічні картки і вжити заходів для забезпечення надання адміністративних послуг відповідно до Закону України про адміністративні послуги та розпорядження Кабінету міністрів України номер п'ятсот двадцять три Р. Деякі питання надання адміністративних послуг через центри надання адміністративних послуг. І контроль покласти на комісію з питань регламенту, депутатської етики, законності, попередження корупційних проявів.
То чиї послуги?
І Івана, Івана Данилка, так.
Степан, ну, Івана Данило.
Там є той додаток, нам розсилали на електрон-, на електронні адреси, він такий дуже довгий.
Послала Іван Іванович тут прийшов, але щось би розказав. Значить, про внесення змін в рішення Миколаївської міської ради номер сто чотирнадцять від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року. Про затвердження. Так. А хто за, за те, щоб винести даний проект рішення е, про внесення змін в рішення Миколаївської міської ради номер сто чотирнадцять від двадцять дев'ятого січня двадцять першого року? Наталія ВЕРЕЩИНСЬКА.
Та за.
Юрій КОВАЛЬЧУК-САВЧУК за.
За.
Так, пишемо, значить, вирішили винести,
Степанович, ще п'ять хвилин, я вже закінчую. Угу. Добре. Угу. Добре.
винести даний, даний проект рішення на сесію. Рішення ж сесії. Пишіть. Але я не пишу. Пиши зразу за і тоді підпис, добре? Я вже написала.
Угу. Все, то наші ті два, так?
Угу. Так, тільки два питання.
Скажу вам про те, що кінець земельні. Година на місці.
Виключи.
Ой, бюджет, вибачайте.
Мгм. Все, наша комісія завершена.